Усім привіт! Мене звати Аня, я практикуючий IT-спеціаліст з досвідом 8 років, і у цьому відео ми поговоримо про те, як же ефективно вивчати програмування. Як інженер з машинного навчання я програмую щодня, але я це вміла не завжди. Я навчалася 4 роки у бакалавраті, на якому ми вивчали і Pascal, і C++, і C#, і Python. І на виході з бакалаврату я не дуже то вміла програмувати, натомість навчилась після, і зараз мені ця навичка приносить дуже класний дохід. Власне, хочу поділитися тим, як, на мій погляд, вже пропрацювавши свою історію і навчивши більше 150 людей за останні 4 роки програмувати, як, на мій досвід, вивчати програмування ефективно так, аби не змарнувати час. Власне, після цього відео ви вже будете знати, на чому зробити фокус, аби вивчити програмування, і це було ефективно, аби ви якомога швидше змогли заробляти на цій навичці гроші в індустрії. І так, почнемо. І перший пункт – це чітко пропишіть свою ціль. Ні, ви не вивчаєте програмування насправді, аби програмувати, ви вивчаєте його, аби отримати роботу в IT. А в IT ви хочете працювати для того, аби заробляти більше, аби мати вищий рівень комфорту, аби подорожувати, аби мати гнучкість і працювати з будь-якої точки світу, аби працювати в комфортному, класному офісі, аби бути оточеними класними, світлими колегами, які готові прийти на допомогу, а не як це буває в інших індустріях, коли люди не задоволені своєю заробітною платнею і через це вони злі і транслюють цю злость щодня. Пропишіть це те, для чого ви хочете вивчити програмування, аби ваш мозок чітко це побачив. А ще ліпше уявіть картинку у всіх барвах, коли ваша мета втілиться у життя. Таким чином ви зможете дати сигнал своєму мозку, що програмування – це те, куди вам точно варто йти. Згадайте якусь справу, в якій ви прям губите себе, в якій ви не відчуваєте часу, в якій вам дуже цікаво або в якій ви бачите дуже багато сенсу. Ви можете створити з програмування таку саму справу, і тоді вам не треба буде себе змушувати сідати за уроки з програмування. У вас буде внутрішня мотивація, і це насправді основний драйвер прогресу для будь-якої дорослої людини. Так що не нехтуйте цим пунктом. Пункт другий. Спочатку основи. Перш ніж занурюватися у складні завдання програмування, важливо розібратись з основами. Скажімо, на моєму курсі Python для аналізу даних ми присвячуємо освоєнню основ програмування цілий місяць. Тобто ви спочатку маєте вивчити абетку мови програмування, як я її називаю. Це типи даних та як з ними працювати. Як працювати з масивами, з словниками, які ми маємо в Python і так далі. Як робити цикли і інші конструкції. А це допоможе вам надалі писати більш складні прикладні програми.
Наступний пункт. Всю теорію відпрацьовуйте на практиці. Це дуже важливо. І початківці за самонавчання часто нехтують цим пунктом і думають, що коли вони подивилися лекцію і зрозуміли, то цього вже достатньо для того, аби поставити зелену галочку біля цього пункту, біля цієї теми. Насправді це не так. Програмування – це практична навичка, і ми навчаємось саме програмувати, писати код, тобто генерувати код з нашої голови тільки коли ми безпосередньо його пишемо. Коли ми дивимося, як хтось пише код, і навіть якщо нам все супер-мега зрозуміло, ми не зможемо це відтворити. Ми зможемо відтворити максимум 10%, якщо ми не зробимо якихось схожих завдань після прослуховування лекції самостійно. В мене, наприклад, на моєму курсі кожна лекція супроводжується десятками завдань. Тобто там є прості завдання, є складніші завдання, є завдання з зірочкою. Але це все направлено на те, аби відпрацювати увесь пройдений матеріал. Кожна тема, яку ви не відпрацювали на практиці, вона вилітить з вашої голови. Адже коли ми вивчаємо програмування, це доволі така складна система знань, у нас в голові тільки формуються нейронні зв'язки для того, аби побудувати систему знань щодо програмування. І коли ми дізнаємося щось нове, йому ще немає за що зачепитися, воно ще погано вплітається в наші сформовані <laughs> нейронні мережі. І тому воно просто в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Аби цього не було, важливо відпрацьовувати на практиці. Знайдіть якісь завдання в інтернеті або попросіть чата GPT згенерувати вам завдання для практики на певну тему. Скажімо, це будуть цикли for, якщо у вас немає якогось курсу, який ви проходите, та вчителя, який міг би вам дати додаткові завдання. І обов'язково відпрацьовуйте на практиці. Так, на це знадобиться більше часу. Але натомість, після того, як ви пройдете весь теоретичний матеріал, у вас будуть практичні навички, а не просто факт того, що ви подивилися, як хтось інший пише код. Також наш мозок працює з такою особливістю, що коли ми дивимося структуроване пояснення, як лектор нам спочатку пояснив тему, потім написав код, то нам все зрозуміло. А спробуйте після цього написати те саме, що писав він, самостійно, одразу після прослуховування лекції. В великій, великій частині випадків це не вдасться. Я сама з цим стикаюсь, коли вивчаю нові для мене технічні теми. Прослуховування недостатньо. І дуже важливо це враховувати під час свого навчання. Також можна використовувати такі вебсайти, як LeetCode, HackerRank, Codecademy, для того, аби практикуватися з різними завданнями. Ну і також в деяких платформах, наприклад, DataCamp, є навіть проєкти, які направлені на відпрацювання вже певного набору навичок. І, власне, наш наступний пункт – це створюйте проєкти.
Практика – це може бути маленьке завдання. Скажімо, наприклад, з одного списка ми робимо той самий список, але в ньому вже числа будуть у степені двійки. А проєкт – це вже дещо більш комплексне, це дещо більше. І це дозволяє вам розширити свої знання не тільки в конкретних задачках, а також як вам їх об'єднати або створити щось, що приносить value компанії та приносить гроші вам. Адже чим більше value в компанії ви створюєте, тим більше грошей ви отримуєте. Такий у нас закон в IT і взагалі в усьому світі. Проєкти можуть бути будь-якими, від особистого веб-сайту, якщо ви, скажімо, frontend developer, ви можете створити свій особистий веб-сайт в якості pet-проєкту, як це називається в IT, тобто такого демо ваших скілів. І він може бути якомога складним, ви можете його оновлювати постійно, аби він відповідав поточному рівню ваших навичок. Також проєктом може бути невелика гра, скажімо, Тетрис або Змійка. Це, до речі, класний спосіб попрактикуватися, бо ігри розробляти завжди дуже цікаво. А також це може бути проєкт з аналізу даних, там, де ви покажете, як ви вмієте вести flow аналізу даних, як ви можете розказувати історії про дані, як ви вмієте комунікувати з базою, писати код, писати SQL-запити, як ви вмієте будувати грамотні візуалізації і також робити висновки на основі даних. Цей підхід допоможе вам зрозуміти різні аспекти програмування в практичному середовищі, і найлегше знайти ідею для такого pet-проєкту – це загугливши вашу спеціальність Pet Project Ideas. Наступний пункт – це вчіться на помилках. Я знаю, як початківці бояться помилок. Я бачу на своїх студентах, на своєму курсі з потоку в потік, як початківці бояться цих error messages. Вони не розуміють, що вони видають. На щастя, зараз у нас є інструменти для того, аби ця частина нашого навчання була нам легшою для нашого сприйняття. Коли ми стикаємось з помилками в програмуванні, це нормально, бо взагалі програмування – це такий процес, в якому ми маємо уникнути всіх помилок і написати програму. Тобто наша задача – це зробити дещо, що працює за правильним чином, за нашим технічним завданням, за нашою задумкою. І аби це зробити, ми маємо пройти певний шлях, який складається зі спроб і помилок. Тобто в програмуванні у нас є компілятор або інтерпретатор, який нам зазначає, що у нас в певному рядочку в коді виникла помилка, або в певному процесі виникла помилка, або десь у нас є потенційні помилки, і ми можемо це виправити. Уявіть, наскільки це круто. Тобто, коли ви помиляєтесь з вибором у своєму житті, піти вам навчатися, скажімо, програмувати на Python, чи піти вам на Quality Assurance Engineering, то тут немає критерії правильності. Ми можемо хіба що потім відчути, що нам щось подобається або не подобається, і краще зрозуміти себе і скоригувати свій кар'єрний розвиток.
А в програмуванні все значно зручніше. Ми одразу написали код і одразу можемо бачити, де у нас там є помилки. Тому помилки треба любити. Не впадайте у відчай через помилки, натомість використовуйте їх як можливості для навчання. Зрозумійте, чому виникла помилка та як її виправити. Такі інструменти, як Interactive Development Environment, як, наприклад, PyCharm, в якому я працюю як програміст на Python, допоможуть вам легко працювати з помилками. Вони навіть підсвічують синтаксис, коли ми там потенційно можемо припуститися якихось помилок. Наступний пункт – це залишайтеся в курсі трендів. Це теж надзвичайно важливий аспект, який початківці іноді забувають. Ви навчилися програмувати, ви вже дійшли до певного рівня, і ви, скажімо, зараз вже шукаєте роботу, або ви шукаєте вже свій другий або третій проєкт. Не забувайте постійно слідкувати за тим, що відбувається в індустрії. Ваші навички, вони не стануть зовсім нікому не потрібними прямо одразу, але компанії завжди шукають людей, які в курсі останніх тенденцій технологій. І для цього класно слідкувати за інфлюенсерами у своєму напрямі, підписатися на YouTube-канали, які розказують на технічні теми у вашому напрямі, підписатися на онлайн-спільноти, скажімо, у Slack існують онлайн-спільноти для Data Science, я точно знаю такі, або читати актуальні топіки на Stack Overflow чи в GitHub, чи хоча б підписатися на Medium, на свій трек і дивитися, про що там люди зараз пишуть. Це допоможе вам постійно відчувати, що відбувається на ринку і що зараз є потрібним, і, відповідно, ви завжди будете з актуальними знаннями і навичками. Ви станете більш універсальним і досвідченим програмістом. Ну і крайній на сьогодні пункт – це знайдіть собі наставника. Це не так складно, як на перший погляд здається. Наприклад, якщо ви розвиваєтесь зараз у напрямі Data Science, Data Analysis або Python Backend Development, то ви можете звернутися до мене, і я проводжу індивідуальні консультації і можу проконсультувати вас по вашому розвитку, яким чином вам побудувати шлях свій розвитку, що за чим вивчати, аби ви могли досягнути своєї наступної кар'єрної цілі, або почати працювати в цьому напрямку, або продовжити і вийти на новий рівень задач і responsibility і зарплати. Також є такий ресурс, про який знають далеко не всі, це KPI Mentor Bot. Я лишу посилання в описі. Це такий бот Telegram, в якому зібрані ментори з різних напрямків. Там їх можна вибрати по мовам програмування, а також по темам. Наприклад, там є ментори з Data Analysis і так далі. Ви там можете знайти людину, яка стане вашим ментором. Там, звісно, немає відгуків, ви можете хіба що ознайомитися з описом цієї людини. Але це вам може допомогти, якщо ви теж, звісно, будете включені у процес, мати більш досвідченого спеціаліста, який вам буде вказувати на ваші помилки, коригувати вас, і таким чином ви прийдете до своєї цілі, до певного рівня володіння мовою програмування і іншими інструментами значно швидше. З мого досвіду, з ментором навчання відбувається x2, x3 швидше. Тобто ви могли б витратити на самостійне вивчення рік, а з ментором ви витратите всього півроку, тому що людина вже пройшла цей шлях, вона знає, де ви можете помилятися, які у вас можуть бути затики на кожному етапі, і вона вам підказує, чи треба тут вивчати глибше, чи навпаки вам зараз треба вивчити ширше, чи в який напрям варто зануритись, що варто освоїти після того, як ви освоїли оце. Тож дуже вам раджу пошукати собі ментора. Зараз є ментори в Instagram, можна пошукати на LinkedIn людину, у якої вже є title, що вона є досвідченим спеціалістом в напряму, в який ви хочете освоїти, в країні, в якій ви хочете працювати, написати їй, написати 10 таким людям, 20 таким людям, і хтось з них точно відгукнеться і зможе стати вашим ментором на платній основі або на безкоштовній основі. Але завжди треба розуміти, що якщо це на безкоштовній основі, то це має бути вам обом цікаво. Тобто ви маєте зацікавити ментора своєю енергією, своєю активністю, своєю включеністю. Адже люди, які схильні до того, аби бути викладачем, які хочуть передавати свої знання, їм дуже важливо, аби їх учень брав від них те, що вони хочуть їм дати. Вони не будуть вас тягнути на собі і змушувати вас таки написати оцю програмку. На цьому все. Сподіваюся, цей набір пунктів з ефективного вивчення програмування стане вам у нагоді, якщо ви зараз на початковому етапі вивчення програмування у цілому, або якщо, можливо, ви зараз опановуєте якусь нову мову програмування для себе. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, а також, можливо, у вас є ідеї для подальших відео у цій темі. Па-па, до нових зустрічей!